Всім привіт з Новим роком! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією щодо перетину кордону. Що відомо на сьогодні, то в цьому відео і розповім. Тому дуже рекомендую подивитися, підтримати це відео лайком, репостом і, звичайно, залишити будь-який коментар в підтримку цього відео і в підтримку україномовного контенту. Та не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Також до вас є дуже велике термінове прохання щодо допомоги зібрати кошти на бус для наших захисників. сто сорок перша бригада, мій знайомий Тарас Лазор і його бригада зараз потребує буса для того, щоб виконувати певні задачі на запорізькому напрямку. Сума збору двісті тисяч. Дружина Тараса, Зоряна і його донька вже почали збирати кошти. Всі, хто може допомогти коштами п'ять, десять, двадцять гривень, сто гривень, хто скільки зможе скинути на приват, на банку. В описі під відео є вся потрібна інформація, рахунки. Тому, друзі, давайте, хто може допомогти, допоможіть. Це дуже важливо і дуже терміново вже на сьогодні. Давайте почнемо з офіційної інформації на сайті Прикордонної служби України, яка повідомляє, що за добу тридцять першого грудня західні кордони України з Є С та Молдовою у Чернігівській області перетнули сорок дев'ять тисяч осіб та десять тисяч транспортних засобів. Тобто кордони не закриті, не перекриті. Людей пропускають як в, як в сторону виїзду з України, так і в сторону в'їзду в Україну. Крім того, на виїзд з країни не пропущено дев'ять чоловік. Громадяни України, оскільки прикордонники виявили ознаки підробки їхніх документів, які надають право на перетин кордону особам призивного віку. У діях чоловіків наявні ознаки правопорушення, передбачених статтями триста тридцять шість, триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Хочу сказати, що зараз багато інформації в різних групах Facebook, Viber, Telegram від різних людей, які перетинають кордон. Комусь вдається перетнути кордон, комусь не вдається. Але на сьогоднішній день вже є досить немало повідомлень, коли люди повідомляють, що перша, друга, третя група інвалідності з посвідченням про інвалідність їдуть без проблем. Є питання до багатодітних батьків. От тут є заминка в прикордонників і є випадки, коли людей повертають назад і не пропускають. Хоча також до інвалідів є більш детальніша перевірка. Довше тримають, довше перевіряють, десь там по базах щось перевіряють. Тобто тут же нема такого показав і проїхав, є більш детальніша перевірка всіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Зачитаю буквально одне з останніх повідомлень, яке з'явилося в моїй телеграм-групі від Тараса, який поділився тим, як він переїхав кордон. Всім привіт, актуальна інформація. В даний момент тридцять першого дванадцятого двадцять третього їду до Польщі поїздом. Я інвалід третьої групи. Пожиттєво. Щойно переходив кордон. Дві години затримали поїзд. Для перевірки показав паспорт закордонний і посвідчення інваліда. Додаткових документів не питали, лише сказали показати посвідчення інваліда у застосунку Дія.
І зробили фото. Багато чоловіків у поїзді, але нікого не зняли, але всіх ретельно перевіряли. Таких повідомлень є досить немало вже не тільки в моїй групі, і в Фейсбук-групі, і в Telegram-групах різних, і в Вайбері, що люди з інвалідністю на сьогоднішній день перетинають кордон без жодних проблем, просто перевіряють довше і ретельніше. Для тих, в кого є запитання щодо перетину кордону і взагалі Польщі та Європи, в описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там люди діляться своєю інформацією, своїми історіями, запитаннями і отримують на них відповіді або просто читають, як хто і в якій ситуації буває. Також є інформація від речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка на сьогоднішній день, на перше січня двадцять четвертого року. За словами Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України, прикордонний рух в Україні наразі здійснюється безперебійно з мінімальними чергами після динамічного двотижневого періоду. Про це Андрій Демченко заявив в ефірі телемарафону. Також Демченко повідомив, що через неодноразове виявлення підробки документів чоловіків, яким дозволено перетинати кордон, зокрема в багатодітних батьків, прикордонники можуть вимагати витяг з протоколу Т Ц К про прийняте рішення про відстрочку або запис про відстрочку в військово-облікових документах. І щодо цієї інформації теж дуже багато людей, українців, чоловіків, які виїжджають за кордон, говорять, що до багатодітних батьків є така вимога. І то не завжди. Чому не завжди? Тому що теж як на яку зміну попадати, як на якого прикордонника. Є випадки, що люди мені пишуть, що вони виїхали і в них не вимагали нічого з Т Ц К, ніяких військово-облікових документів. Є люди, що в них вимагали, вони їх або мали, або вони їх не мали, і їх повертали назад. Те саме стосується, коли чоловіки супроводжують дітей-інвалідів чи своїх родичів-інвалідів, то до них теж пристально дивляться, перевіряють документи, відповідні документи про те, що вони мають право перетинати кордон, але ще і можуть вимагати ще й військово-облікові документи. Так як і заявив Андрій Демченко, що можуть вимагати військово-облікові документи, так вони і роблять. Ще раз промоніторивши сайт Державної прикордонної служби України, де вказані документи для того, щоб перетнути кордон багатодітним батькам чи інвалідам, там немає змін, на жаль. Були би зміни, я про це би зразу сказав. Це, мабуть, якась внутрішня вказівка, якесь таке розпорядження, де вони пропускають людей, але хочуть переконатися, що ті чи інші документи точно діють і що людина, там, наприклад, багатодітний батько, пішов і став на облік. Хоча для перетину кордону Такий документ не є вказаний. Заходимо на сайт Державної прикордонної служби України, де є пояснення, хто має право і за яких документів виїжджати за кордон, і бачимо виїзд чоловіка, який є батьком трьох і більше дітей. Дивимося документи. Отже, для перетину кордону на даній підставі необхідно дати підтверджуючі документи на отримання трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Такими документами, що підтверджують самостійне виховання дитини згідно з приписами Сімейного кодексу України, можуть бути свідоцтво про народження дітей трьох і більше, посвідчення батька багатодітної сім'ї, рішення суду про позбавлення одного з батьків батьківських прав, свідоцтво про смерть матері дитини, рішення суду про відібрання дитини у матері без позбавлення її батьківських прав, рішення суду про визнання матері безвісти відсутньою, рішення суду про оголошення матері померлою. Для чоловіка, який є батьком трьох і більше дітей, можна перетинати кордон без дітей за наявності зазначених документів або їх нотаріально завірених копій. І більше не вказано жодних документів, які би мали бути надані на перетині кордону. Звичайно, завжди останнє рішення за прикордонником. Як з польської сторони прикордонник може вас пропустити, а може не пропустити, так і з української сторони. Навіть якщо ви маєте дозвільні документи, завжди залишається право за прикордонною службою зробити відмову, вказати, що щось не так з документами, нема повного пакету, там, їдьте, прийдьте іншим разом, коли у вас все буде. Так воно відбувалося і колись, так і зараз, як бачимо, відбувається. Просто до недавнього часу вистачало тільки показати свідоцтво про народження і все. Зараз, як бачимо, ситуація така, що можуть вас пропустити тільки по свідоцтвах і більше нічого не вимагати, а можуть ще сказати, покажіть, будь ласка, військово-облікові документи. І якщо ви їх не покажете, на жаль, вас можуть не пропустити. Ще раз говорю, це дуже індивідуально і залежить від зміни, яка є зараз на кордоні, і від прикордонника, який перевіряє ці документи. Підбиваючи підсумки, бачимо, що люди з посвідченням про інвалідність на даний момент їдуть без проблем. Тільки виникають запитання в багатодітних батьків і виникають запитання в чоловіків, які супроводжують інвалідів або дітей-інвалідів. Ну і, як ви почули, заяву речника прикордонної служби. Тому майте це на увазі при плануванні поїздки за кордон. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забудьте підписатися, поставити лайк і прокоментувати. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!